До п'яти років позбавлення волі за відмову у проходженні військово-лікарської комісії та штраф двісті тисяч гривень за неявку по повістці до військкомату. Отакі нововведення підготував нам Кабінет міністрів до нового року. Мова про законопроект сто три сімдесят дев'ять. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про мобілізацію, повістки, центри комплектування, а головне про те, як захистити ваші права, коли вони порушуються. Другу добу усі українці, усі телеграм-канали, новинні канали і всі пабліки активно обговорюють новину про те, що у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, згідно яких повністю будуть змінюватись правила військового обліку, законодавство, яке пов'язане із мобілізацією і військовим обов'язком, і військовою службою. І як ви вже зрозуміли, мова піде про законопроект сто три сімдесят дев'ять та законопроект сто три сімдесят вісім. Сьогодні хочу обговорити з вами законопроект, згідно якого в рази посилюється відповідальність за неявку по повістці, за порушення мобілізаційного законодавства, а також вводиться кримінальна відповідальність лише за те, що начебто, на думку представників ер те це ка чи на думку військово-лікарської комісії, ви відмовились проходити В Л К. Зараз розберемось. Як ми всі знаємо, відповідальність за порушення правил військового обліку, тобто за неявку по повістці, за непроходження військово-лікарської комісії, у нас встановлена у статті двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І санкція цієї статті передбачає, що за порушення правил військового обліку, наприклад, неявка по повістці, несвоєчасне проходження військово-лікарської комісії чи не оновлення своєчасно військово-облікових даних передбачена у розмірі від тисячі семисот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Але ми з вами чудово розуміємо, що це не дуже великий об'єктивно розмір штрафу за те, що ви не прийдете у військкомат по повістці або відмовитесь проходити В Л К. Буде лише адміністративна відповідальність, ви сплатите штраф, відповідно, ви не отримаєте бойову повістку, начебто ціна не така уж і велика. Чудово це розуміючи, певно, саме з цих мотивів Кабінет міністрів вніс на розгляд до Верховної Ради законопроект, яким передбачає збільшення розміру штрафу за те, що людина не своєчасно з'явиться до центру комплектування по повістці чи не оновить свої військово-облікові дані. І відтепер Кабінет міністрів пропонує збільшити розмір штрафів і відповідно внести зміни в статтю двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І відтепер, якщо приймуть відповідні зміни, штрафи за порушення законодавства про військовий обов'язок будуть становити від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Але такі розміри штрафи будуть передбачені у нормальних умовах, тобто тоді, коли в країні не введений воєнний стан. Під час введення воєнного стану чи особливого періоду на території України Кабмін пропонує ще більше збільшити розмір таких штрафів і передбачити фінансове покарання у вигляді штрафу від ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень до двохсот чотирьох тисяч гривень за неявку, наприклад, по повістці до центру комплектування.
І мова не буде йти про перше, друге чи третє порушення. Такий штраф пропонується відразу вводити, навіть якщо людина на декілька днів затрималась і не з'явилась по повістці чи не своєчасно оновила свої військово-облікові дані. Як на мене, штраф занадто великий з огляду на те, що рівень безробіття в країні значно зріс, дуже багато людей зараз втратили свою роботу, не мають того стабільного рівня доходів, який був до початку війни, а штрафи чомусь тільки зростають. Але найцікавіше і найнеприємніше є не це. Також Кабмін запропонував ввести кримінальну відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії і прирівняти це від ухилення від військової служби на час мобілізації. Відповідно, за цією логікою, якщо Верховна Рада прийме такий законопроект, то стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України буде доповнена ще й таким змістом, що за відмову від проходження військово-лікарської комісії тепер буде передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Тобто, якщо людина отримала висновок військово-лікарської комісії про те, що вона придатна до проходження військової служби, отримала бойову повістку і не з'явилась по такій повістці, то міра покарання буде така ж сама, як і для тих, хто просто відмовився проходити військово-лікарську комісію. Однак дуже дивно є те, що Кабінет міністрів не передбачив, як правильно буде фіксуватись відмова людини від проходження військово-лікарської комісії. Якщо приймуть такі зміни і така кримінальна відповідальність буде впроваджена за відмову від проходження військово-лікарської комісії, фактично почне відбуватися те, що і зараз відбувається у центрах комплектування і під час проходження військово-лікарської комісії. Наприклад, зараз усі ми з вами бачимо, як проходить експрес-ВЛК і експрес-мобілізація, коли за один день після доставки людини в центр комплектування, за один день вона з'являється здоровою і вона вже відправляється на полігон. Так само почне відбуватися і з відмовою від проходження військово-лікарської комісії. Навіть коли людина фактично не буде відмовлятися від проходження військово-лікарської комісії, а буде просити, аби їй видали повістку, аби вона мала змогу взяти свої медичні документи із наявними актуальними медичними даними підтвердити свій актуальний стан здоров'я під час проходження військово-лікарської комісії, центри комплектування зможуть попросту писати, що людина відмовилась від проходження військово-лікарської комісії, зафіксувати таку відмову так, як вони будуть вважати за необхідне, наприклад, скласти акт відмови від проходження військово-лікарської комісії і про те, що людина начебто відмовилась від проходження такої військово-лікарської комісії, людина дізнається по факту. Як на мене, це повна маячня і без прописаного досконалого механізму, як буде фіксуватися відмова від проходження військово-лікарської комісії, не можна запроваджувати такі норми, які дають самовільний вибір представникам центру комплектування складати відповідні документи про те, що людина начебто відмовилась від проходження військово-лікарської комісії. Але нагадаю, що це лише запропоновані зміни, і в якому тексті вони приймуть такі зміни, нам ще невідомо. Одну пораду вже вам хочу дати відразу. Навіть якщо такі зміни будуть ухвалені, в жодному разі не варто писати письмову відмову від проходження військово-лікарської комісії, аби у центрі комплектування не було фактичної змоги притягнути когось до кримінальної відповідальності і передати відповідні матеріали до Національної поліції для відкриття кримінального провадження за начебто відмову від проходження військово-лікарської комісії.
Але якщо ви дійсно бачите, що військово-лікарська комісія, скоріше за все, буде необ'єктивною, або ви хочете відразу надати свої медичні документи, які підтверджують стан вашого здоров'я, моя рекомендація, якщо ви не готові зараз пройти В Л К і бажаєте додати всі медичні документи, аби військово-лікарська комісія їх врахувала, напишіть письмове повідомлення про своє бажання, про те, що ви не відмовляєтесь проходити військово-лікарську комісію, а просите вам видати повістку на інший день з метою, аби ви взяли всі свої медичні документи і доєднали їх до вашої особової справи і в центрі комплектування, і під час проходження військово-лікарської комісії. Ну а я нагадую, що це лише законопроект, який щойно був зареєстрований у Верховній Раді. До моменту прийняття і вступу в силу таких змін законопроект має пройти перше читання, друге читання, він має бути одобрений Верховною Радою, він має передатися на підпис президенту, і лише після підписання такого законопроекту президентом та офіційного опублікування такі зміни набудуть чинності. Це лише на стадію обговорення, тож маємо на увазі, що подібні зміни готуються, але чи будуть вони прийняті, нам наразі невідомо. Ну, а якщо вам сподобалось це відео і вам цікаво і далі слухати про розбори законодавства, про мою думку як адвоката стосовно запропонованих змін, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку стосовно запропонованих змін і стосовно такого посилення відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства. Ну і звісно ж, обов'язково поставте свій лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, аби не пропустити наступне відео. Ну і ще нагадую, що щодня всі зміни по законодавству, практичні моменти спілкування з Т Ц К, оформлення відстрочок і інші питання, які пов'язані з мобілізацією, я розбираю у себе в інстаграмі, тож обов'язково підпишіться.